Радиславе, от вдруге поспіль, не, не поспіль, а вдруге взагалі в чемпіонаті команда втрачає бали, але сьогодні можна сказати, що наоборот здобули один бал, або ні, все одно не задоволений результатом.
Е, Я би сказав, що більш незадо... ну, незадовільний результат для нас. Е, ну, тому що хотіли перемогти, грали, перший, перший тайм добре грали, забили, пішли, пішли на, на перерву з, з рахунком один нуль. Е, в другому таймі трішки не виходило, багато помилок, пропустили два голи, вже потрібно було відіграватися. Добре, що зрівняли. М, Не знаю, треба дивитися, хто краще грав, хто, хто заслуговував на перемогу. Я думаю, що задовільний результат.
От як, якщо брати поєдинок першого туру проти Будівельника, де там взагалі в кінці два м'ячі змогли забити зусиллями Ярослава Шабінського, вирвати перемогу. Тут не здавалося, що можна повторити. От коли зрівняли, ще залишався, залишався час. Чому далі не продовжували грати з п'ятим польовим? Чому не ризикували?
Ну, в нас є тренер, він вирішує такі, такі питання, він нас вирішує. Чому? Я вважаю, що він все правильно зробив. Що, ну, можна було і, і програти, але, але я думаю, що він все, все, все чітко зробив.
То можна сказати, тренер налаштовує. От два м'ячі були забиті, перший взагалі на останній секунді першого тайму, другий там за декілька секунд до завершення взагалі поєдинку. Тобто до кінця грає команда, чого не сказати про Будівельника.
Ну так, так, ми граємо завжди до кінця, ми стараємося, ну, на перемогу. Кожну гру граємо на перемогу, тому не виключаємося до останньої хвилини, граємо до останньої секунди. Ну, добре, що, що вийшло зрівняти там за, за скільки там, не знаю, двадцять секунд чи десять секунд до кінця. Ну, я думаю, що, що нормально.
Цей результат навпаки робить ще більшу інтригу в чемпіонаті, тому що більш-менш зараз буде невеликий розрив по набраних балах. Тобто вся боротьба попереду, так?
Так, я думаю, зараз всі підрівняються, зараз зрівняються всі по очкам, але ще багато ігор, тому я думаю, що багато ще всі будуть втрачати очки, тому що тільки, це тільки початок другого кола.
Дякую, успіхів в наступних матчах. Дякую.